Добрий ранок. Хотіла показати результат за два роки. Ми садили, корінь трохи вивернуло. Ну, за два роки виворачує корінь, це коренева шийка. Так вона, такий в неї цикл розвитку. Це не страшно, це все нормально. Але я хотіла показати, бо саме ця півонія, це Ann Cousins, вона садилась двадцять шостого чи двадцять сьомого серпня. Ділилась, садилась. Зараз вже пішли тонкі всасуючі корінці, вона розвивається. Садилась вона з мульчі, вона періодично, бо в такий час у нас немає дощів регулярних. Вона поливалась, мульча закидали те, що було. Е, що було кукурудзя, не було щось чим мульчувати. Чорнобривці були, мульчували отак. Коли посадили, верх мульчували. Посадки відео теж є на каналі. Ще таке саме головне питання – визначення бруньки. Бруньки є квіткові, от вони вважаються бруньки. От все, все малесеньке – це брунь, заміщення. Вони будуть е, або на, на наступний рік, або спасати ось малесенькі бруньки, це бруньки заміщення. А це квіткові бруньки, як ви бачите. Колір бруньок виходить не від сорту, а від того, скільки сонячного проміння попаде. Поки не попадає, от біле, попаде сонячне проміння, буде розовіти, рожевіти, а потім навіть дуже сильно червоними. Ну, це в жовтні як викопаєш, да, поставиш на сонці, поки наділиш кущі. Тобто розвиток ми зараз дивимося чудовий, здоров'я відмінне. Цей корінь можна і обрізати, можна і не обрізати, ну хто як захоче. Я б обрізала. І чи можна садити в серпні? Можна. Головне, як ви рослину дотримаєте до серпня. Як дуже швидко розділити в кінці серпня і по правилам посадити. З мульчем, з затіненням, щоб воно не пеклося, щоб воно не, не варились вони, як на пательні. Все чудово.